Так, усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми будемо з вами готувати таку смакоту і таку красоту. Це не банош, це є швидше мамалига, але дуже смачне, надзвичайно, дуже швидко готується, дуже швидко, дуже ситне і дуже смачне. Хочу подякувати всім за лайки, за коментарі, за підписки. Багато людей підписалося. Люди пишуть дуже гарні коментарі. Я дуже рада. Це для блогера це є саме перше подяка людей. Тому що це є стимул працювати і далі людям старатися показувати рецепти, пробувати. І я з вами вчуся багато чому, тому що хочеться розвиватися і є стимул до цієї праці. По-перше, по-друге, ще хочу попросити всіх, хто передивляється відео, щоб ставили пальчик, нажимали, бо переглядів багато, а мало лайків і не просувається відео, дуже мало людей тоді бачать. А за рахунок того, що ви нажмете пальчик вверх, там лайкнете, ви дивитесь відео, там скільки минут нажали той пальчик, і воно просувається, і більше людей можуть подивитися то відео. Я просто буду щиро за то вдячна. Ну і почнемо з вами готувати. Так, що саме перше нам потрібно для цієї страви? Нам потрібно поставити варити картоплю. Скільки картоплі, скільки води, всі пропорції, все я вам покажу і розкажу. Наразі кладемо варити картопельку, дали воду, все по грамах напишу, даю трошечки солі, небагато, потім краще досолити. І кладемо, щоб нам готувалося. Як картопелька звариться повністю, я все вам буду показувати. Так, поки у нас вариться картопля, я порізала одну цибульку. Це не обов'язково, я так захотіла. У мене тут такі ковбаски домашні, підкопчені. Цю ковбаску ми нарізаємо такими кусочками. Такими. Це буде така засмажка до цієї нашої страви. Так, це я поріжу і ми продовжимо. І так, картопелька у нас вариться. Тут у мене олія розігріта. Сюди ми викидаємо наші ковбаски, щоб вони жарилися до рум'яної скориночки такої. Так, це у нас жариться.
Щоб мені на руки не трацкало, не бризкало. А тут ми зараз з вами будемо засипати крупу. Воно у нас посолене. Так. Беру такий товкачик. І цю картоплю, яка тут у нас є, нам треба її розім'яти повністю, щоб не було грудочок, щоб вона розім'ялася повністю-повністю. Можете собі навіть і зблендерувати, якщо хочете. А тут я зараз її розімну. Отак, зараз я її розімну і підключимося, будемо з вами засипати крупу. Так, я розім'яла, попробувала на сіль. Трошечка солі додаю, але не багато. Не багато. Так, і зараз ми з вами засипаємо крупу. Так, буде вам видно, щоб я не заступала якось так. Цю водичку з картопелькою і постійно засипаємо і мішаємо, щоб не було грудочок. Ось так. Так. Це не банош. Ось так. Все. Лишаємо, щоб це варилося, щоб загустіло. Крупа у мене такого середнього помолу. Постійно помішуєте. Так. Тут ковбаска у нас починає зарум'янюватись. Буде готове все, ми з вами підключимось. Так, дивіться, бачите, яка гусне. Але треба дуже акуратно, бо воно дуже бризкає. Якщо лишити, гляньте. Постійно помішуєте. Воно дуже сильно бризкає. Скручуйте вогонь на мінімальне. Не можу вам показати, воно в мене вже побризкало. Гляньте. Так, воно дуже сильно бризкає, надзвичайно. Треба дуже акуратно і вважати на руку. Я скручую на мінімальне, щоб воно так, знаєте, парилося. Ковбаска у нас жариться. О. Зараз, ну, чим раз густіше, гляньте. Бачите, вже лишаються такі. О. О.
Ось так треба його постійно мішати. Ось так. Воно тоді розмішується та картопелька, які там десь лишилися гудочки. О. Отак. Лишаємо ще, нехай готується трошки, але постійно помішуйте. О, на малесенькому вогні. Так, до ковбаски кидаємо цибульку. Солимо акуратно, бо залежить, яка ковбаска і який смак має солі. І трошечки я даю перець, у мене такий колений. Ось так, трошечки, небагато. Може бути таке, що ковбаса може бути перчена сильно. То, ну, самі розумієте. Так. І зразу тут, гляньте, чим раз густіша. Лишаю цей товкачик тут, тому що якщо я його не лишаю, то воно мені не пригорає, не ловиться там на дні. Бачите, як я вже ну, тягне каструльку за собою. О. Так, що ми даємо ще сюди? Зараз в ту кулешу даємо масло. Грами я все напишу, масло обов'язково. Можете не давати, не хочете. Ну, з маслом вона буде просто смачніша, бо воно на воді. Це не банош, що він там на вершках. О, і розмішуємо. Гаряче. Хоче мене в руки. Все. Ось так розмішуємо, щоб масло у нас розчинилося. І виключаємо, воно ще собі буде доготовлюватися. Ось так. Воно готується швидко, ах, воно готується швидко, але дуже смачно. Все я виключаю. І нехай доготується, я його ще перемішаю. Так, це у нас, гляньте, яка красота. О, так.
Сюди ми даємо муку, ложечку. Це перемішуємо. Ось так. Тут у мене в банці домашня сметана з водою. Виливаємо це все сюди. Так. І лишаємо, щоб воно нам заготувалося. Гляньте, отака красота у нас має вийти. Так. Це у нас готове. Гаряче зараз. Хочу вам присунути ще каструльку, щоб ви подивилися. О, така красота, гляньте. Зараз ми з вами будемо пробувати цю смакоту. Дуже, гляньте, яка. Пахне все. Ну, буду пробувати зараз. Так, зараз ми з вами будемо пробувати. Пахне аромат. Хто хоче, може дати чесничку, але я не давала, наприклад, чесничку. Я не хотіла. Так. Супер. Смакота неймовірна буде. Гаряче дуже. Боже, як це смачно. А до цього зробити салатик з квашеної капусти з яблучком свіжим, з олійкою, або з квашеним огірочком зробити салатик. Погано розрізала цю ковбаску. О. Як це буде смачно. До речі, можете не давати домашню сметанку, можете давати магазинну сметанку, можете вершки дати. Це вже там на ваш смак. Ну, дуже смачно. Смакота просто. Аромат. Можете робити будь-яку підливку. Соус, який хочете. Це на ваш. Можете грибний, можете будь-який. Можете просто без нічого масло кинути. Хто як любить. Так що беріть, пробуйте. Реально смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нового відео.